Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я вас зустрічаю на своїй кухні, в своєму домі, точніше квартирі. Вирішила ще вчора записувати таке відео, але вчора була дуже жахлива ніч. Як всі знають, була масована атака на Україну. Ну, це було просто жахливо. У нас тут все, що можна, ну, не тільки в нас, це Київська область, але по всій країні був жах. Влітало все, що тільки можна, і ракети, і шахеди. Ну, пережили і дякувати Боже і нашим захисникам. Так що, сподіваюсь, з вами теж все добре. І ми продовжуємо жити далі. Що поробиш? Поки я нікуди їхати з України не збираюся, тому поки так. Так що всім добрий ранок. Сьогодні понеділок. Сьогодні було вже тихо, принаймні в Київській області більш-менш. Так що будемо з вами робити свої звичайні справи. Вирішила змінити формат відео, так як у мене все ж таки блог, мій YouTube канал називається Minza-life, це про життя, тож більше показувати свого особистого життя. Тому ми сьогодні і на кухні з вами. Зараз буду готувати сніданочок, потім у мене треба посилочка є, яку треба віднести на нову пошту, і потім я ще хочу забігти в JYSK, подивитися капці. Цікаві капці, бо такі вони там є, зараз завезли хутряні. Так, ну а для всіх підписників моїх, які раніше на мене підписалися і дивилися відео з секонд-хенду, що я хочу сказати. У мене для секонд-хенда тепер є інший канал, новий.
Тож я під цим відео залишу посилання і можете підписуватися на той канал, бо все ж таки така тема, вона не всіх цікавить, секонд-хенд. Я знімаю про це. Не скажу, що мені прям треба так купляти дешеві речі. Мене цікавить секонд-хенд як, ну, це таке хобі додаткове, релакс якийсь, відволіктися трохи. Ну і я люблю там провести деякий час, тому і знімаю. Більше для контенту, для Ютуба. Тож всіх запрошую, кому цікавий секонд-хенд, на мій новий канал, який називається «Скарби з полиці». Посилання буде внизу під відео, під цим. А тут, на цьому каналі, у мене залишаються огляди з магазинів, цікаві місця, поїздки, відпочинок мій. Ну і також буду додавати якесь своє особисте життя, буду показувати, як готую, ну, не рецепти прям так, <laughs> просто показувати моє життя, може щось, що купую для себе, якісь поради будуть. Тож, зараз швиденько готую сніданочок, біжимо з вами разом на Нову пошту і потім в JYSK. Всім буду дуже вдячна за ваші коментарі, <laughs> посилання. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за підписку на канал, а також за вподобайку, бо вподобайки допомагають моєму каналу розвиватися. А також, якщо ви захочете пригостити мене кавою, під цим відео також є картка, можете мені трошечки на каву дати грошенят. <laughs> Всім дякую. Зазвичай я так не знімаю, тому мені може бути не дуже звично, ну нічого. Сьогодні у мене на сніданочок буде звичайний омлет. Омлет просто, щоб на швидкоруч щось приготувати, тож швиденько з вами готуємо і біжимо далі. Так, молоко забула. Трошечки додам. Так, що я хочу сказати? Багато хто пише мені за мову, за українську. Ну що, я не дуже ще навчилася гарно розмовляти українською, і помилки у мене, звісно, є. Працюємо над цим. Треба бути добріше до друг друга, добріше ставитись, і за мову теж, я вважаю, не треба людям, як то сказати, постійно тикати цією мовою. Так.
Так, я хочу до омлета додати сир і, мабуть, ще додам томати, помідор. Чері у мене немає, я беру звичайні, які є вдома. Тож зараз додамо трошечки томатів. Так. У нас вже розігрілося. Ой-ой-ой. Оп. Якщо буде мало. Ось такий у мене вийшов омлет. Тут у нас всередині ще є помідори, ковбаска, ну ще додаткова, і сир. Ну, сира забагато, я вважаю, але хай вже буде. Порізала його огірочки і помідорчики, і бородінський хліб. Так, зараз ще заварю каву і буду пити. І їсти. Все, я бігу на нову пошту. Зараз на дворі дощ капає. Ну нічого, я швиденько забігу на нову пошту, бо в мене вже ТТН є. Я самостійно роблю накладні. Це дуже просто. Треба тільки додаток встановити в телефон.
І це зручно. Ти вже на новій пошті не витрачаєш час. Швидесенько віддав, відсканував і побіг. Так що ось так. До речі, хотіла сказати, нещодавно я робила огляд на кросівки, які я купляла. І ось я їх вже поносила, декілька разів вдягала, і що я можу вам сказати?
Це я про ось ці кажу кросівки, які я в міді купляла. А вони такі важкенькі. Важкенькі, в них через годину нога втомлюється.
Тож, якщо в цих кросівках ходити більше години, буде важко. Або треба, щоб кросівки були трошечки м'якіші, ну, шкіра сама, щоб була м'якіша, або щоб модель була ширша. Ну, це саме для, як на мене. Може, комусь добре. А так вони гарні, якісні. І це не реклама. Міди, <laughs> просто мій відгук про ці кросівочки.
Все, я вже прибігла в Юск, подивіться, яка красива підсвітка для ліжка і яка тут постіль. Ну, а взагалі зараз на матраці є знижка. Точніше, знижки на різні види матраців. Я вам покажу швиденько, якщо треба, ставте на паузу. Так, а мою увагу привернуло це крісло. Крісло Тедді, як я кажу, дуже таке красиве, 13 тисяч коштує, воно таке глибоке. А я люблю в кріслах сидіти з ногами. І ось таке хутряне. Не знаю, як доглядати за ними, чи буде зручно. Хутряне за 11. Ну, є ще ось такий варіант, менший за розмірами. І тут 7,5 тисяч ці крісла. Ну, я думаю, догляд за ними буде такий, не дуже простий, особливо, якщо у вас є тварини в домі. До крісла є ось такі стільчики 2300 під ноги. Ну, може, хтось використовує для чогось іншого. Дуже такі симпатичні, сучасні. Зараз все таке в моді. Так що дивіться, якщо вам треба ось такий затишний куточок зробити з крісел або, може, дивану. Ось такий невеличкий є диван, трохи іншого розміру і моделі. Так, ще ось такі тут красавчики. І теж на них є знижка, по 11 тисяч вони. Теж можете на паузу поставити, щоб прочитати більш докладніше про ці меблі. Так, ось було майже 13 тисяч, ну, 2 тисячі знижка. Не дуже велика, але все ж таки, хоч якась.
Так що ось такі меблі, скільки вони будуть слугувати, я не знаю, чесно кажучи. Ну, хто як буде використовувати ще, від цього залежить. Так що ось такі доволі гарненькі моделі в стилі таких 70-х років, мені здається, саме ось ці. Так, ну а це ж взагалі у нас тут скандинавський стиль. Так, тут теж знижки, не на все, правда. Так, 8 тисяч диван розкладний, диван розкладний ще один 13 500. І ще ось такий теж. Так що знижки на меблі є в Юске. Якщо вам треба, прибігайте, дивіться, якщо, звісно, вам подобається такий стиль. Так, є і ось такі по 20 тисяч розкладні. Так, непогані. Треба бути вже, як то кажуть, в ногу з часом. Сучасні вибирати меблі. Ну, взагалі, кому як подобається. Я вважаю, що це недорогі варіанти, можна придбати. Так, а ось за то, за чим я прибігла в JYSK, за оціми капцями. Подивитися їх. Так, ну тут є в такому кольорі капучино і в молочному кольорі по 400 гривень. Капці теж тедді, але бачите, тут розміри які 38-39. Я приміряла і мені цей 38-39 трошечки-трошечки замалий. Все ж таки у мене 39 розмір. І було б краще, якщо було 39-40. Але, на жаль, далі йде 40-41. Я не знайшла. Ще ось такі є моделі, теж 38-39. Ну, такі мене не цікавили, а вони вже коштують 500 гривень. Але ось саме капці хотіла подивитися і придбати, але маленькі. Не дуже зручно, 41 великі. Ще ось такий варіант є теж, як бачите, 38-39. В іншому Юскі я теж їх не побачила. Так, є ще знижки на халати, якщо вам треба, то ж теж прибігайте. Є тут такі гарні ціни і моделі непогані. Ну, звісно, знову ж таки, кому що подобається більше, яка тканина і яка модель. Оці по 1350. Так, мені подобаються більш м'якенькі. Так, по 1500 є ось такі.
Так, є ще по 1000, але тут, бачите, є блискавка і є капюшон. Хтось, навпаки, не любить, коли є капюшон в халатах, а комусь він, навпаки, потрібен. Тож тут моделі різні, можна обрати. По 750 ось симпатичний. Симпатичний такий і білий колір теж приємний. Але він не товстенький, прям середній такий. Ось такі більш м'які по 700 гривень. Велюрові такі. Так, ще ось такі є. Рожеві, сірого кольору. І що мені подобається, що є, ось можна так подивитися їх, як вони виглядають в розкритому вигляді. Ось цей з капюшоном, як я казала, і блискавкою. Ну, а це більш такий товстенький халат. Ось такий. М'якенький, товстенький, приємний. Мені цей більше навіть подобається. Ну і капюшона тут немає. Гарненький. Так що, а оцей вже, як то кажуть, мені не дуже особисто подобається така тканина в халатах. Ну, як кому. Так, точніше, кому як. Так, є рушнички, теж зі знижками люди розбирають. Я бачу і порожні полиці, 450 замість 600 ось такі. А, до речі, я собі купляла. Непогані, користуємось. Ось саме такі я купляла, теж зі знижкою купляла, то вигідно. Є, так, ось це більший за розміром, 675. Ну, гарненькі. Тут в складі бавовна є. Ну, тут бавовна 100%. Так що переходьте, обирайте рушнички, халати, може капці кому такі капці Тедді подобаються. Так, ну, а я забігла в JYSK буквально на пару хвилин. Посуд показувати вам не буду. Посуд майже не змінився, там той самий. Новорічного ще немає, але скоро вже буде. Я знаю, що дуже рано починають в JYSK завозити новорічний товар, так що скоро будуть огляди інших товарів. Так, а ось такі теж пледи пухнасті по 1000 гривень, знижечка на них є, м'якесенькі. 135 на 195 пледи. Ну, є і інші варіанти. Подушки декоративні. Ось ця гарненька.
Так, що там прикрашати? Щоб прикрашати, точніше, можна обирати будь-які, але ось така теж за 500 гривень. Красива. Мені подобається ця. Може, хтось вже купляв подушки саме на осінь з Юска, бо там такі гарненькі варіанти є. Так, зараз на подушки ще ось тут знижка. На звичайні подушки по 700 гривень. Ну тут штучне наповнення. Так що, якщо вас влаштовує штучне наповнення, ось такі вже можна зі знижкою купляти. Є, звісно, і інші, є простирадла, одіяла, ковдри точніше. А мені ось ця так подобається підставочка під гаряче, але вона дуже дорого коштує. Я вважаю, 250 гривень за одну. Це так забагато. А ці по 200, але вони такі більш грубіші. Ну, є, звісно, і дешеві варіанти, ну, а це якось вже так попроще, простіше, точніше. Так, і ось такий варіант, теж підставочка під гаряче, тут дуже вона така товстенька. Так, ну і багато інших є, і за 100 гривень із тканини з вишивкою, вишивка квіти в такому бежевому кольорі, ближче до сірого. Так, є різні варіанти підставочок під гаряче. Так, ну і скатертини, звісно, теж 140 на 210, ой, на 240, 1150 коштує скатертина. Я зараз їми не користуюся. Я вже вдома і хочу вам дещо показати.
Взяла ось таку хрустку паніровку спробувати посмажити куряче філе нагетсами. І ось що у мене вийшло. І хочу я сказати, що я не буду тут бренд називати. Виглядає паніровка ось так, у вигляді таких кружечків. Так, вони у формі конфеті, точніше, а доволі такі тверді. Не знаю, може, я щось не те робила. Ось я вже скуштувала, ну я не стала на камеру їсти, спробувала. І, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось. Краще мені, особисто мені, звичайну паніровку, мабуть, або я не звикла. Ось так виглядає, ось такі конфеті з пшеничного борошна, але не знаю, це може для молоді, у кого гарні зуби, бо хрустять вони хрустять, але ж я кажу, що вони такі тверденькі.
Вони тут для нагетсів, крильців, для риби і овочів пишуть. Ну, я не буду вам показувати бренд, бо це не реклама. Так, можна почитати. Хрумкі нагетси. Ну, ось так. Не знаю, десь 50 гривень коштують. Чи буду я ще такі купляти, не знаю. Може, якось ще спробую, бо тут залишилось ще багато. Спробую щось інше приготувати.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе.